Сур'ямас. Сьогодні я хочу продовжити цикл відео, так, про основи ведичної астрології і зануритися з вами глибше у значення кожної планети. Так, минулого разу я вже розповідала вам про Сонце, так, і посилання на цей урок я залишу в описі під цим відео, де ви зможете подивитися, що ж таке Сонце. А сьогодні я хочу поговорити з вами про місяць, якою є роль місяця у ведичній астрології, як знання про його природу допомагають нам розшифрувати натальну карту, так, щоб глибше зрозуміти себе, свої емоції та свої реакції. Отож, сьогоднішнє відео у нас про місяць, про чандру. Спочатку я розповім вам такі основні показники та значення місяця, за що він відповідає в нашій свідомості, в нашій кармі, так, та в нашому житті. А вже наприкінці відео ми перейдемо до астрологічної частини, в яких знаках та будинках місяць вважається сильним, та де його енергія, навпаки, вона така більш, більш ослаблена. І так, що ж у нас символізує місяць? Так, ну, перш за все, місяць є показником нашого розуму, Манас карака. Це відображення нашої психіки, наших емоцій та внутрішнього стану. Місяць він показує, як ми переживаємо досвід, так, як реагуємо на події, як емоційно переварюємо все, що відбувається навколо. А по його положенню в натальній карті, там, за знаком, за аспектами, за зв'язками з іншими планетами, ми можемо зрозуміти, як працює внутрішній світ людини. Так? Якщо Сонце, про що ми говорили, це наша така зовнішня сутність, так, проявлена енергія, яку ми бачимо, так, то місяць – це наш такий внутрішній простір, так, те, що бачать лише ті, хто поруч з нами, так, дуже близькі люди. Або, <laughs> я би сказала, це те, що ви приховуєте, і навіть близькі цього не бачать. Це те, що ви не показуєте. Місяць, він показує психологічні шаблони, наші емоційні реакції, спосіб мислення, як ми взаємодіємо з навколишнім світом. Наприклад, у когось місяць дає таку легкість, так, гумор, вміння, вміння відпускати. А в когось це буде потреба все глибоко відчувати, обдумувати, готуватися, так, перш, ну, тобто готуватися перш ніж діяти. По місяцю <clears throat> видно, які саме емоційні хвилі живуть всередині людини. Чому в ведичній астрології місяць вважається настільки важливим? Тому що в ведах саме місяцю відводиться центральна роль, навіть більше насправді, ніж сонцю.
Адже ведична астрологія, вона тісно пов'язана з філософією карми. Вважається, що натальна карта, вся натальна карта – це і є відображення наших минулих дій. Це результат тих вчинків, які ми здійснили в попередніх життях. Так? Але щоб ось ця ось карма, вона розгорнулася, щоб події з минулого прийшли в теперішнє, спершу вони повинні зародитися де? В нашій свідомості, правильно? Тому <coughs> в роз-, тому в розумі, так, у нас в розумі народжуються самскари. Самскари – це відбитки минулого досвіду. Спочатку це думка, так, потім бажання, а вже бажання, воно що робить? Воно переростає в дію, так? Те, що ми вже робимо, так? Саме так з психічної активності формується наша карма. Те, що ми переживаємо в цьому житті, це результат тих хвиль, що колись народилися в нашому розумі. І тому ведичні традиції кажуть, все починається з розуму і все народжується з місяця. Ось так. Навіть великі періоди Махадаші, які ми аналізуємо в Джотіш, всі вони починаються саме від положення місяця. Адже місяць – це і є ось ця висхідна точка будь-яких кармічних процесів. Місяць – це не просто планета емоцій, це таке серце нашої свідомості, джерело всіх бажань, намірів та дій. Так? І через місяць, ось якраз таки через місяць і проявляється ось ця ось наша карма. Так? Місяць – це не лише показник нашої психіки, він розкриває нашу таку найм'якшу і найуразливішу частину, частину нас. Так? Якщо сонце, так, це доволі така вольова, чоловіча енергія, активна енергія, так, то місяць – це жіноча природа, це жіноча сторона всередині кожного з нас. Це ніжність, чутливість та здатність переживати інші, так, і бути доволі відкритою людиною. Положення місяця, воно показує, наскільки ми дозволяємо собі бути уразливими, визнавати свої слабкі місця, так, і відкривати душу іншим людям. Так. Якщо місяць ослаблений в натальній карті, ну, наприклад, він в знаці падіння в Скорпіоні, або він під впливом Сатурна чи якихось інших шкідливих, <laughs> шкідливих, шкідливих планет, людині складніше емоційно відкриватися. Вона стає холоднішою, а такою стриманішою і намагається завжди тримати обличчя, так? Вона не показує своєї слабості.
Місяць також він символізує емоційний інтелект. Сильний місяць дає людині здатність усвідомлювати свої от почуття, так, розуміти, що саме вона переживає, і правильно проживати ось ці ось емоції. Такі люди, вони доволі легко відчувають емоції інших, вони вміють підтримувати, співпереживати та бути поруч. Так? Якщо ж, наприклад, в натальній карті місяць слабкий, або він буде ближче до новолуння, або в якомусь несприятливому положенні, людині буде важче розібратися в власних почуттях. Вона може закритися, вона може уникати якоїсь емоційної близькості, так, і бути більш раціональною та дистанційною. А, проте навіть в таких випадках, так, важливо, насправді дуже важливо дивитися знак, в якому, в якому стоїть місяць. Адже, наприклад, в водних знаках, так, він завжди буде зберігати таку глибоку чутливість, співпереживання, навіть якщо зовні ось це ось буде непомітно. Один з найглибших показників місяця – це зв'язок з нашою мамою. Через положення місяця в натальній карті ми бачимо, наскільки бажаною була людина для своєї мами, чи вона хотіла цю дитину, так? А які стосунки були з нею, так? І навіть долю, ми можемо побачити навіть долю самої мами, її емоційний стан, її характер і спосіб справляти, точніше проявляти ось цю свою любов. Але місяць показує не лише реальну маму, яка в нас зараз, так, він розкриває образ такої внутрішньої матері, тобто те, як ми самі ставимося до себе. Місяць – це наша здатність піклуватися про себе, слухати свої потреби, заспокоювати себе, коли важко, знаєте, обіймати себе внутрішньо замість того, щоб засуджувати себе. Якщо місяць в гороскопі є гармонійним, так, то людина, вона вміє бути опорою, вона проявляє ніжність, вона а, сприймає не лише інших, а й себе. Так? Такі люди, вони доволі природно, точніше, природно випромінюють тепло, турботу і а, вміють підтримувати і заспокоювати інших людей. Якщо місяць ослаблений або уражений, це дуже часто вказує на емоційно недоступну чи доволі сурову маму, яка не вміла проявляти ніжність або карала за слабкість. Ну, наприклад, місяць в з'єднанні з Сатурном. Так? У дорослому віці така людина, як правило, вона несвідомо повторює цю модель. Вона не дозволяє собі відпочинку, вона карає себе за помилки, вона ігнорує власні потреби, ставиться до себе жорстко, так? От, <laughs> без любові.
Якщо сонце – це внутрішній батько, який дає віру в себе і допомагає діяти, так, то місяць – це внутрішня мама, яка вчить нас любити себе, бути ніжним, сприймати себе та уважно ставитися до своїх почуттів. А місяць відповідає не лише за психіку та і образ матері. Так? Насправді він пов'язаний із першими найглибшими стосунками в житті людини. А це і є якраз таки стосунки з мамою. І це перша емоційна прив'язаність, на основі якої формується наша подальша здатність любити, довіряти та відкриватися. Так? Саме через маму ми вчимося реагувати на світ і, і, і вчимося поводитися з власними почуттями. Так? Місяць вважається однією з найважливіших планет в гороскопі. Адже те, як ми а, проживаємо емоції, як ми будуємо зв'язки, так, усе це, насправді, воно закладається в нас в дитинстві, правда? Місяць, він буквально показує енергетику нашого дитинства, наскільки воно було м'яким, наскільки воно було турботливим, стабільним, або навпаки, воно було складним, емоційно болючим та сповненим таких страхів і напруги. Так? Якщо місяць ослаблений, уражений або стоїть в важких домах, це може вказувати на кармічно непросте дитинство. А це може бути нестача тепла, якісь можуть бути конфлікти вдома, так? Емоційна холодність або суровість, це можуть бути покарання або таке постійне відчуття небезпеки. Насправді такі досвіди, вони формують особливий тип психіки. Людина вчиться виживати, вона вчиться бути сильною, але водночас в глибині душі вона залишається е, дитиною і вона залишає оцю потребу в безпеці та прийнятті, яку не завжди вона собі може дозволити. Місяць у ведичній астрології, він тісно пов'язаний пси-, з психікою, як я казала, але не лише вона визначає наш внутрішній стан. Разом із нею важливу роль тут відіграє насправді Меркурій. І він відповідає за розум, мислення, нервову систему та логіку. З фізіологічного боку, так, місяць керує рівнем води в організмі, він керує диханням та легенями, і особливо у жінок він керує репродуктивною системою. Тому, якщо місяць уражений або ослаблений в жіночій карті, це може вказувати на проблеми із зачаттям, так, наприклад, із гормональним фоном чи з областю в, в районі грудей. Так? Дуже часто ці фізичні прояви мають емоційну першу причину. Так? Проблеми з місяцем в карті – це, як правило, непропрацьовані стосунки з мамою, це внутрішнє неприйняття жіночого начала, так? Це надмірна суровість до себе, ігнорування своїх потреб в ніжності, в відпочинку та в задоволенні. <laughs> Так. І поки от жінка вона не відновить оцей зв'язок зі своєю внутрішньою такою місячною природою, так, з тією частиною, яка вміє дозволяти собі бути м'якою, тіло дуже часто буде продовжувати говорити через симптоми. Так, а тепер перейдемо до астрологічної сили місяця. Так? В натальній карті не буває планет, які повністю сильні або повністю слабкі. Сила планет – це такий спектр, це багато всього, а не якась там чорно-біла категорія, хорошо чи погано. Місяць може стояти в сильному для себе знаці, але при цьому бути уражений Сатурном чи Марсом. Тоді його енергія вона доволі напружена, хоча формально положення доволі сильне. Може бути навпаки. Місяць стоїть в слабкому знаці, але він стоїть під добрими аспектами, тоді він буде проявлятися м'яко та гармонійно. Так? Найсильніші положення місяця в натальній карті. Саме найперше – це тілець, це екзальтація місяця, це максимально сприятливе положення для місяця. Якщо місяць він знаходиться не під впливом шкідливих планет, таких як Сатурн, Марс, Раху чи Кету, людина, вона в принципі спокійна, вона гармонійна, турботлива і приємна в спілкуванні. Таке, але таке чисте положення, воно зустрічається насправді дуже рідко, тому а, навіть в тільці, так, місяць він все одно піддається впливу цих шкідників, що додає напруження чи конфлікт навіть в стосунках з мамою. Люди з сильним місяцем, вони легко керують своїм розумом, вони вміють працювати з емоціями, вони чутливі, емоційні та вміють з цим справлятися. Кармічно такий місяць часто говорить про людину, яка в минулому житті проявляла турботу, емпатію та співпереживання, особливо щодо жінок. Так? Якщо місяць знаходиться в знаці рак, це його власний знак, це така водна, це водна енергія місяця, так, свій знак, і це робить людину доволі чутливою та емоційною. Можливо, така Можливо, образливість і навіть схильність до внутрішнього замикання або швидка зміна е, настрою. Так? При, при гармонійному положенні е, це доволі добрі стосунки з мамою, це тонка емоційна прив'язаність, природна турбота до інших, включно з дітьми. Так? І тому такі люди є емоційно а, присутніми батьками. Так? Вони а, здатні встановлювати близькі та теплі відносини. Я з досвіду скажу, що а, місяць в знаці рак, ну це прекрасно. Може бути певна мінливість, емоційність, тобто, так, але насправді положення рака для місяця, воно вважається доволі гармонійним. І так, тілець – це гармонія, спокій та керування емоціями, так, а рак – це глибока чутливість, турбота та включеність в стосунки. Але навіть сильне положення завжди варто оцінювати разом з аспектами та потенційними впливами шкідливих планет. Насправді, я би ще дивилася на Навамшу, бо вона не менш важлива, як Раші. Бо, наприклад, в Раші у вас місяць стоїть в тільці, там і немає ніяких уражень, здавалося б, прекрасно. Але в Навамші місяць стоїть в дванадцятому домі в з'єднанні з Сатурном. То, скоріш за все, ось це проявлення буде проявлятися більше в вашому житті. Так? Найсильніше положення місяця – це четвертий дім, де він отримує дікбалу. Ну, це додаткова сила. І це положення, воно дуже добре для розуму, психіки, емоційної стабільності, розвитку такої доброти, турботливості та створення сприятливої, сприятливої <laughs> атмосфери вдома. Так, питання нерухомості, домашнього комфорту, але тут є нюанс. Навіть в четвертому домі місяць може створювати додаткове навантаження для вашої мами. Тому що сам по собі четвертий дім, так, це, це максимальна сила місяця, це турбота, доброта і сімейний комфорт. Але водночас потрібно враховувати вплив на маму, так, та її благополуччя. Далі говоримо. Положення місяця в будинках, саме головне. Четвертий будинок, як я вже сказала, це найсильніше положення, де місяць отримує дікбалу, додаткову силу. Кендри – це перший, четвертий, сьомий та десятий дома. В першому, четвертому і сьомому будинках місяць проявляє свої позитивні якості, такі як емоційність, турбота, чутлив, чутливість, так і здатність до співпереживання. Але, наприклад, в десятому домі він відчуває деяке напруження, і це не робить, це не робить його слабким, це просто прояви емоцій можуть бути менш помітні у зовнішньому світі. Так? Якщо місяць стоїть в першому домі, то тут усі його якості, вони якби виходять на перший план особистості. Так? Це емоційність, мінливий стан, турбота про інших та включеність в стосунки.
Далі, слабкі положення місяця. Саме найперше – це Скорпіон. Це найслабше положення для місяця. А Скорпіон – це знак дуже емоційний, він глибокий, непростий, і він доволі драматичний. Так? І людина буде проживати всі емоції надривом, так? З сильним внутрішнім напруженням, гнів, образа, роздратування. Ментально вона вразлива перед важкими негативними емоціями, хоча зовні вона може демонструвати оцю силу та стійкість. Дуже складно дозволити собі показати свою слабкість та чутливість. Так? Місяць в Скорпіоні, він робить людину глибоко такою емоційною, чутливою, але закритою і сильним внутрішнім напруженням. А важливо аналізувати всі інші показники карти, бо вони можуть або пом'якшувати, або підсилювати якісь оці всі якості. Ослаблені положення місяця в будинках. Ну, саме найперше це дустхани. Це шостий, восьмий, дванадцятий дома, вони вважаються неблагополучними для місяця. Особливо важкий восьмий дім, тому що тут сильне емоційне напруження і це будуть труднощі в житті. Але тут є нюанс. Один показник не визначає ось цю всю драму. Якщо гороскоп в цілому сильний, негативний ефект може бути мінімальним. Якщо місяць в восьмому домі, то можуть бути такі напруження в дитинстві, можуть бути конфлікти і доволі складні сімейні ситуації. Інколи це може показувати розлучення батьків або непрості події в підлітковому віці. Так? А, труднощі встановлені психіки, емоційні бурі. Другий і четвертий будинки теж насправді важливо аналізувати в цілому, тому що вони показують кармічні моменти стосовно батьків, сім'ї, вашого дитинства, такого шкільного чи підліткового досвіду. Так? Якщо місяць в хорошому знаці, навіть в тяжких будинках, та, то це не критично насправді. Часто це дає доволі нейтральне положення місяця. А ось ураження шкідливими планетами Сатурном, Марсом, Раху, Кету, воно буде додавати внутрішніх бурь, буде додавати напруження та емоційну чутливість. Так? А благотворний вплив Венери, Меркурія чи Юпітера може пом'якшувати ось цю слабкість, давати внутрішню витримку. Так? Тому аналіз місяця завжди синтезує багато факторів. Це знак, будинок, аспекти так, інших планет, вплив шкідливих і добрих планет, фазу місяця та дробні карти. І ось це все в сукупності воно дозволяє зрозуміти, як проявляються емоції, психіка та стосунки з мамою, так і з вашою сім'єю.
Дустхани – це потенційне напруження, яке впливає на місяць незалежно від всієї карти, в будь-якому випадку. Аналіз повинен бути комплексним, повинно, ми повинні враховувати всі показники, щоб оцінити справжній стан психіки та емоцій людини. Так? А, і ось так от, в принципі, аналізується будь-яка планета, неважливо, місяць, Сонце, Марс, там, Сатурн і тому подобне, і тому подібне. Ми маємо враховувати дуже багато різних аспектів, щоб сказати, сильна у вас планета чи слабка. По одному показнику ми ніколи не робимо висновок. Насправді місяць прекрасна планета, просто вона трошки специфічна. Але коли ви знаєте вашу силу місяця, ви знаєте, як з ним працювати, а це дає вам внутрішню силу боротися, як то кажуть, з цим світом. Так? Прекрасна планета, і а, я бажаю вам, щоб вона у вас була пропрацьована. На цьому все. Ми поговорили про місяць. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, пишіть коментар, мені буде дуже приємно. І до зустрічі з вами в наступних розборах. Люблю, цілую!